Тижнева негода зробила своє діло. Опади викликали певні ускладнення у пересуванні міськими дорогами та тротуарами. Працівники житлово-комунальних господарств все ж таки з горем пополам змогли розчистити автотранспортні шляхи, а от тротуари не вдалося. І це викликало певне невдоволення жителів міста.
Ну, люди не можуть ходити, вони падають, дуже слизько.
Ні, не задоволений, оскільки, ну, взагалі таке враження, що їх ніхто не збирається розчищати.
Станом тротуарів також занепокоєний перший заступник міського голови Микола Корнійчук, адже щодня до лікарні звертається велика кількість травмованих через ожеледицю, а до міської ради надходить велика кількість скарг. Свої коментарі з цього приводу Микола Корнійчук висловив на щотижневій плановій нараді у міського голови.
Але повірте мені, що зараз ще наука не винайшла такого механізму, який міг би прибрати лід із проїжджої частини або з пішохідної частини. Є в нас фрези, які ріжуть асфальт, є фрези, які ріжуть камінь, але фрез для того, щоб прибрати лід, нема. Тільки коли на вулиці спаде трохи температура, ми можемо тоді пустити техніку, прибрати той лід, який почне розставати.
Тож чекатимемо підвищення температури, а доти будемо вкрай обережними на дорогах та тротуарах міста. Євген Трофімов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».